Каса тут. Біля входу одразу. Сухо. Поїхали прикатувати. <laughs> Треба глянути, що там набудували. Зелена тепер майже до самого низу. Що це? Виїзд з синьої. Пампи. Степап. Оп. Не докопали. <laughs> Ух. Оп. Ох, черга. <laughs> Прям я зрозумів, я просто проїхав. <laughs> Важко зупинитися за такий короткий проміжок. Що, друга синя і чорна відкриті. І там ще фрірайд додався. Просто таблички ще не встигли повішати. О! Що, поїхали дивитися іншу синю. Синю хвилю, згадувати, що там, як там. Та, там праворуч чорна, ми ліворуч. У-у-у. Обережненько. Згадуючи, що тут, як тут. Оп, корінець. Оп, оп, оп. Ого. Ой, так, тут може можна таке розгалудження уїхати куди завгодно. Там воно ще лінія. Тут якось ширше стало, чи що. У-у. Випалювали щось.
Уху. Ага, тепер там стрибочок. Дабли. Уху. О! Оп, корінь випалений. О. Так, тут оп, оп, ямка. Прямо на спусті. Ох, який траверс. Уху. Так, їдемо дивитися, що там ліворуч ще зробили. І ось тут поворот в це дерево. Обережно! З'їв трішки дерева. Ох, корінець гарний. Ха-ха-ха. О. Не. Оп, виліт. Ну, тут не попадаєш. Синя варіативніша набагато, ніж була. Але треба якось попадати. Ну нічого, прикатається, буде норм. Навчають. Ха-ха-ха. Кайф. Ого, жить не вислов з контра. Що затестимо, що тут на зелені зробили? Да, тут розгоночка така в контр непоганий. Ха-ха. Не пошейпили. І що тут, скрутка? Скрутка на траверс. Воу. Давай, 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 давай. Розганяйся. У. Уй. Уй. Ніхера собі швидкість. Тут що, пласкач? Ха-ха. А тут пласкач. Уй. О.
У! Уф. О! Видно, видно.
Cезон двадцять двадцять п'ять, третє травня двадцять п'ятого року. Е, приблизно, приблизно в цей час, в ці дні минулого року, ми тільки розчистили, розмітили і почали будівництво першої червоної траси. Була команда з двох людей, Саша Заряда, Ярік, потім приєднався Андрюха. І, в принципі, ця команда в основному в такому складі, е, зробила три траси перед відкриттям. Вони були такі трохи сируваті, але ми відкрилися, в кінці червня відкрилися, було дуже прикольне відкриття.
Хоп, червона. Рута. У. А тут я втикаюсь. Ох. І тебе кидає прямо в скос.
Ой-ой-ой, малолетненький, п'ятдесят сантиметрів.
Фух. Так от відкатали перший день Протаса.
Так, шістдесят сантиметрів. Хто ще не стрибав? Влад, Олег? Давайте. Easy!